Коли і від чого Господнє серце радіє, задумалася я над такою думкою. І Господнє серце радіє насправді тоді, коли люди каються і приходять до нього, отримують спасіння. І коли ми, віруючі християни, думаємо, що Біблія – це просто книга, яка не має поширюватись по цьому світі, то які ми ж тоді виходимо з вами християни? У всіх нас однакові ресурси, у всіх нас є інтернет, у всіх нас є соцмережі, у всіх нас є 24 години на добу. Нема такої людини, в якої би було 48 годин на добу. Просто ми всі по-різному використовуємо цей час. Ми тільки можемо, знаєте, маємо можливість просто нажати на кнопочку і все. І нам не треба ходити так, як колись ходили апостоли, учні, пророки кілометрами, щоб сказати людям Слово Боже. Всі ми маємо одну і ту ж саму Біблію, всі ми маємо Духа Святого, якого нам Господь залишив. І найголовніше, всі ми маємо Ісуса Христа. То чому одні приносять плід, а другі не приносять плід? Та й багато хто сьогодні може казати, та я мало знаю, що я там можу проповідувати про Бога. А пам'ятаєте самаритянку, жінку Самарії, яка в обід ходила набирати воду і побачила біля колодязя Ісуса Христа? І що вона знала? Вона знала одне, що Ісус Месія, побігла і всім розказала. І люди прийшли до Бога, покаялися, прийшли до Бога і повірили. Нам головне сіяти зернятка Слова Божого. Ми не знаємо, коли воно проросте, знає лише один Бог. І ми не маємо права вирішувати, коли кому проповідувати чи не проповідувати. Ісус сказав всім проповідуйте. Пам'ятаєте, як падали зернята край дороги, в тернисту почву, в кам'янисту почву, ну і в добру там почву впало. І зернятка ж падали, правда, в усі почви. Так і ми маємо сіяти, а Господь вже вирішує, коли і як воно має прорости. І так само ми маємо піклуватися і дбати про своє серце, чистоту свого серця, виривати всі ті бур'яни, всі ті терни, всі ті камені викидати, тому що пасторі наші так гарно показали, що це є процес взагалі, який відбувається впродовж нашого цілого життя. Але для цього потрібно прикладати старання, зусилля, тому що Царство Боже, воно прикладається зусиллям. Можна уявити, яке наше там серце, в якому воно стані, якщо там так не прибрано, не чисто, багато сміття, і туди приходить Ісус, ви собі уявляєте, як нам буде? І для того, щоб наше серце було чисте, і ми хотіли, і Господь хотів жити в нашому серці, ми маємо якраз старатися прикладати зусилля, очищати своє серце. І от попробуйте зробити генеральне прибирання, якесь прибирання в хаті, чи звичайне прибирання в хаті. Та не буде легко, теж треба прикласти якісь зусилля. Тож проповідуйте, не соромтеся, не соромтеся Євангелія, тому що Господь сказав, хто посоромиться мене, того і я посоромлюся.